Дорогі друзі, ми раді вітати вас на каналі «Жива Надія», де ми розбираємо Біблію, де ми досліджуємо те велике і незрозуміле, де ми хочемо осягнути те, що Бог хоче сказати кожному з нас. З вами, як завжди, я, ведучий Владислав Матвійчук, а також брати-пастори Сергій Молчанов і Андрій Гриненко. Ми з вами маємо вже третю зустріч, третій урок, який має назву «Розбіжності». І пам'ятний текст Марка, другий розділ, 27-28. «І сказав їм, суботу встановлено для людини, а не людину для суботи. Тому Син людський є володарем і суботи». Ми теж вже торкалися питання суботи ще минулого нашого уроку. І все ж таки, от чому тут Ісус Христос каже про те, що от суботу встановлено до людини, а не людину для суботи. Що він хотів підкреслити цим, звертаючись із цією заявою до фарисеїв?
Ви знаєте, я от в Талмуді є цілий трактат «Шабат». І там от така ідея людину пришити до суботи. Ви знаєте, я почав читати, десь дві сторінки прочитав все. Ну там таке, от я йду з водою, стакан води, і хтось в мене із хати просить води. Передати в хату – це одне, а з хати передати. І люди, ці равіни, як же передати стакан води? Я думаю, і, мабуть, Христос, коли це побачив, він каже, що ви робите? Що ви пришиваєте людину до суботи? То це ж тюрма. Тюрма стає.
Ну, взагалі, давайте згадаємо, для чого була дана субота. Це Едемський сад, нема гріха, ідеальний світ, гармонія. І це останній день творіння, коли Бог відпочиває, коли вже створена людина, і це спілкування. Це сісти, посидіти, творець зі своїм творінням, обговорити якісь питання, дати відповіді, поспілкуватися, як ти, давай поговоримо. Це відносини. Що зробили фарисеї? Вони з відносин зробили просто от, дійсно в'язницю, закони. І, до речі, про законництво ми минулий раз говорили, хотів би додати попередній раз, да? Минула тема. Сьогодні є багато церков різних протестантських, які кажуть, що от там суботники – це законники. І парадоксально, Ісус нібито скасовує четверту заповідь, але 9 залишає. Тобто якась іде непослідовність, да? Але ми це вже опустимо. Але я побачив одного проповідника на Ютубі, сцена велика, і він теж вже в роках, вже такий поважний, і він робить зауваження дівчатам, що вони не в хустках.
Чи не є це законництвом справжнім, оцим фарисейством, коли я вже за якусь обрядовість чіпляюсь і кажу людині, дорікаю її, так? Тому, коли ми говоримо про суботу, це закон Божий, це не законництво, це відносини. А коли я вже чіпляю за якусь форму, як фарисей, оце вже законництво. І з цим боровся якраз таки Ісус.
І Христос показує, що в центрі суботи Бог, а не дії. А фарисеї зробили центром суботи дії, цей Талмуд. Цей равін каже, це можна робити, це, а де Бог? От я завжди так думаю, от коли я зі своєю жінкою, от вона приходить, я кажу, а чого ти мені так чай подала? Треба от через цю сторону, а чого не така температура? Оце фарисейство. Та дай Боже сказати, дуже дякую, що чай подала. Слава Богу, сідай, будемо спілкуватися. Ні, я з тобою спілкуватися не буду, бо чай не той. Що за спілкування? І оце воно таке кумедне. А воно є не таке фарисейство. Ви кажете, і в християнстві воно є таке фарисейство. Коли Бог, то Бог, а от хустинка, оце да, хустинка – божество. Це як ідол вже. Звернув увагу на хустинку, а на Бога звертати вже і часу нема.
Та, головне хустинка, так. Добре. Ну, сьогодні ми з вами ще також маємо оглядати коротенько історії, які нам даються із другого розділу по третій розділ. Згадуючи ще історію про паралізованого, ось це досить цікаво. От, коли ми читаємо про те, як все відбувалося, до речі, це теж в який це день відбувалося, знову ж таки, в суботу, так. І потім, от коли ми дивимося от про те, що, ну, взагалі, от коли ми говоримо про цю історію, там можна цілу проповідь про це сказати, про те, як вони розібрали дах і так далі. Але хотілося б ще також звернути увагу на от той момент саме зцілення. От, взагалі, чому воно було йому дане? Чи відігравало взагалі от роль самої людини, якби, чи, ну, от якраз саме паралізованого, що відігравало з його боку? Чи міг взагалі от паралізований щось зробити для того, щоб от, ну, як би так сказати, вибороти ось це зцілення? От, і чому там грає роль ще також те, як сказав Ісус стосовно прощення гріхів?
Знаєте, оця історія з паралізованим, вона викриває багато речей зцілення. Бо люди іноді кажуть, а чого Бог не хоче мене зцілити? То по письму я дивлюсь, що Христос всіх хотів зцілити, але проблема віри. Він включив віру, Христос не підняв його руку. Він каже, ти піднімай руку. І може тому не зцілує нас Бог не тому, що Він не хоче, а то, що ми не віримо в те, що руку можна підняти. Що Христос для нашої віри залишає оце віконце, яке треба відкривати нам.
Віра – це те, що сьогодні багато хто не так розуміє, як потрібно. І це от один із ключових принципів, принципів християнства, тому що без віри в Богові, ну, догодити неможливо. Саме так.
І це от ми бачимо, Христос рекламує суботу. Він показує, що таке субота для людини. От людина з паралізованою рукою вийшла здорова. Оце Христос показує, щоб ви розуміли, фарисеям каже, що таке субота.
Що вона для людини, для оцієї людини, а не просто для ваших правил, що як ти це паралізовано зцілив в суботу, що ти робиш?
Ну да, але сьогодні люди тоді кажуть, ну так якщо вона для мене субота, то я буду робити, що хочу. Піду в волейбол, піду на пляж, піду в футбол пограю, піду в ресторан. Яка мені різниця? Це ж для мене, що для мого відпочинку. І навіть в цьому втрачається, знову ж таки, елемент спілкування з Богом. Я граю в волейбол, а де моє спілкування з Богом в цей момент, з моєю сім'єю? Тобто,
Це відпочинок просто.
да, це просто відпочинок.
Але субота – це ж не просто відпочинок.
Мої думки вже не там. А якщо я ще азартна людина, і для мене волейбол не просто розслабитись, не просто провести час з моїми дітьми, наприклад, а вже на азарт, на перемогу, то про що ми можемо тоді далі говорити?
І це, як ми слушно тут ідею жінка та чоловік. От прийшов я, приїхав до жінки, <laughs> знаєте, і прийшов спілкуватися і пішов в волейбол грати. Вона скаже, так, в командировку, поїхав в командировку, приїхав з командировки, я до тебе приїхав і пішов в волейбол грати. Ну це ж те ж саме. А жінка каже, так, а я що?
Ну і питання ще було задано, які слова використав Ісус.
Так.
Він каже, да, син людський має владу прощати гріхи. Мені подобається паралель з Даниїла, де теж використовується слово сполучення «син людський», був підведений до стародавнього днями. Ну і це алюзія максимально на Месію. Ісус каже, я Месія, якого ви чекали, я оцей син людський з Даниїла, і я маю право прощати гріхи, я ця божественна істота. Але яка була реакція фарисеїв? Агресія.
І коли, брат, ви зацепили Даниїла, то я повинен сказати, бо іноді кажуть, 1844 рік, що ви кажете, що там Христос прийшов, бо Христос сидів з батьком з П'ятидесятниці. Але книга Даниїла каже, що і отець прийшов на суд звідкись і сів 1800, а потім і Христос був подведений. Тобто Христос сидів на престолі з батьком з дня П'ятидесятниці, але на фазу суда і отець приходить, сідає, і потім і Христос. Тобто підтримується ідея 1844. У нас у тому уроці було, що от не всі йшли за Христом, і іноді в нас таке, знаєте, почуття, що оце людина, чого він там баптистом сидить? Чого він не прийде? Він що, Біблію не читає? Але я от дивлюсь Павло, щоб Савлу стати Павлом, треба було побиття камнями Стефана, щоб його, бо Савл каже, я фарисей з дитинства. Як це? І ми іноді це не вчитуємо, що людина з дитинства, коли баптист, як їй важко, скільки потрясінь треба пройти. То слава Богу, що ми прийшли в адвентизм, що ми так прийшли. А люди буває так, і треба побиття камнями когось, щоб людина зрозуміла, що треба щось робити, що це непросто. Іноді кажуть, та що вони там в Вавилоні сидять? Да, до якогось часу будуть сидіти, поки потрясіння не прийдуть.
Ну просто я бачу таке явище таке в різних деномінаціях. Люди не спілкуються з представниками інших деномінацій. А якщо поспілкуватися, то всюди є люди, які шукають істину, і в них є дебати в кожній конфесії, чому ми так, а не так? Якщо Біблію ось так, а чому ми не так? Ці люди залишаються там, вони люблять свою церкву, але вони читають Біблію, вони шукають істину, вони десь починають розуміти істину, але вони хоч і брати, і їхні сестри теж зрозуміли цю істину. Тому Бог їх там використовує.
І я зачепив цю ідею, чого, бо іноді, а чого фарисеї отак? Ну Христос же чуда показує, дива показує. Але коли людина в фарисействі, наскільки їй потрясіння треба було, і багато фарисеїв, Іосиф Аримафейський, Нікодім потім прийняли Христа, ну це потрясіння, яке треба було їм пережити, що Нікодим вночі приходить, що в нього таке переворот в голові. Це не так просто. І фарисеєм тим стати було християнами. Чого, як брат каже, він до рибаків пішов, бо і простим людям було легко. І вони мали владу ще, а як це владу тіряти?
Тим легше, ніж тим, які вони знали.
Це теж непросто.
Так. І влада просто засновувалася на тому, що вони вже, як вважали, було правильно. І вони влада над душами, та навіть, типу, от для них, ну, що для них було, в принципі, от служіння Богові?
Над душами, владу над душами.
Це просто обряди, це просто ритуали, все. Вони потім, ну, якраз за цим більше нічого не знали. А от...
Жертовність, ну, гроші треба.
Ну, хіба що це.
Да, ну да, це хороші гроші були.
Хороші гроші були, та. А потім там, ну, приходить Христос, і, наприклад, от він говорить Никодимові, що тобі потрібно народження згори. От. А Никодим дивується, а що це таке? Так то, типу, та вже все є, типу, там він думав, що я вже все знаю, в мене вже нічого мені більше не потрібно. І от тому якраз от для фарисеїв це був дисонанс, що вони не хотіли, якби, от, ну, і, в принципі, не те, що втрачати владу, як, в принципі, от те, що пропонував їм Ісус, для них було просто вже щось, знаєте, таким дешевим, щось чимось, що, ну, не потрібно взагалі для них. Добре. Коротко ще давайте ми оглянемо з вами там про покликання Левія, от, ну, і так далі. Чому все ж таки, от, ну, багато хто заперечував, що він був учнем Ісуса Христа і так далі? Чому, в принципі, ось так казали про нього? Негативно якби відгукувалися.
Ну, він був митник, а митник, це, скоріше за все, він був євреєм, який пішов на сторону Риму збирати податки зі своїх же. І цікаво, якщо ми говоримо це Капернаум, так, то в Капернаумі живе Петро, Іван, Андрій, Яків, які є рибаками, і вони мають платити податки. А кому вони платять податки? Скоріше за все, вони Левію і платили податки, а потім Ісус, взявши цих чотирьох учнів до себе, має йти брати Левія, а вони кажуть: почекай, ми тільки що платили йому податки цьому зраднику з нашої риби, а ти хочеш, щоб ми в одній команді були?
З риби з нашої.
Це були дуже складні процеси, які Ісус намагався врегулювати, але саме Левій Алфей, це Матфій, да, який напише потім Євангеліє.
Ця людина мала великі здібності математичні, які треба були Христу для того, щоб далі збудовувати цю команду.
І щоб ми розуміли, хто такі були митники, чого вони їх ненавидили. Митники – це люди, які в римлян викупали сертифікат на цілий рік. Там вони платили стільки-то грошей, все, а інше відбивай скільки хочеш. І як сам ми бачимо, іноді митники кажуть, що я відбивав у 4 рази більше, чим заплатив. А це ж треба було вибити в людину. Вони ходили, в них охрана, римляни давали їм охорону, бо розуміли, що їх хотіли, чого Заведій залізає, бо іноді коментатори пишуть, що він боявся в толпі стояти, його б зарізали і все. От то такий був Матвій. І тут з Петром, з риби його брав податки, тут на тобі, треба разом ходити. Супер. Да. Що Христос робить з людьми?
Так, саме так. Добренько. От, дуже все це цікаво. Ну і я також заохочую вас, друзі, щоб ви це досліджували. Ми за браком часу не можемо всі історії сьогодні так покрити. Але ще хотілося б один такий от момент зауважити. От, наприклад, у Марка 3 розділ з 28 по 30 тексти, де от є таке от питання, що таке непростимий гріх? От. І багатьох людей сьогодні воно хвилює. Все ж таки, чи існує непростимий гріх? І якщо є непростимий гріх, то який він є, цей непростимий гріх? Яка, якби його, знаєте, так сказати, класифікація, що ми сьогодні можемо підставити, сказати, що, от, наприклад, ось ця дія – це непростимий гріх, і так далі.
Ну, буквально на попередніх зустрічах ми проговорили, і, Влад, ти сказав нашим глядачам, що нема втрачених людей, завжди є шанс прийти до Христа. Моє особисте переконання, якщо в людині б'ється серце і є дихання, людина може прийняти вибір, вона завжди може зробити вибір, поки вона не померла. Питання, в який стан себе заганяє людина своїми вчинками і вибором, і мисленням. До чого, от фараон, сказано, що Бог зробив його серце жорстким, і він не хотів відпускати Божий народ. Бог це зробив, чи все-таки фараон своїми діями, так? І що треба було фараону пережити смерть свого власного сина, щоб тільки почати зрозуміти, що з Богом гратися не треба, так? І він тоді тільки змирився, і все одно не змирився, тому що він потім починає переслідувати Божий народ. Для мене особисто відповідь це 30-й вірш, оскільки вони казали, він має нечистого духа. Тобто, що означає хула на Святого Духа? Це єдина істота з трійці, яка спонукає мене до покаяння і до прийняття, до розуміння Святого Письма і Христа, його жертви. І усвідомлення моєї гріховності, і спонукає мене йти до Христа в залежності від Нього, так? Якщо я зрікаюся оцих спонукань Святого Духа, я починаю чорне називати білим, а біле називати чорним. Коли я дивлюсь на Христа і кажу в ньому Вієльзевул. Ось що таке хула Святого Духа.
Коли моє мислення вже починає бути викривленим через те, що я постійно, постійно, систематично відкидаю від себе Святого Духа. Чому Павло і каже, не вгашайте Духа?
Хула на Святого Духа – це оце питання, відповідь на питання, коли ми кажемо, а будуть ли спасені ті, а будуть ли спасені ці, це голос совісті.
Да.
Коли совість тебе не засуджує, Писання каже, це, тобто, да, у баптиста є поняття, що право, да, він може суботи не знає, але він інше. І коли його совість не засуджує, то одне, він буде спасений. Але коли він щось взнав вже і його совість починає засуджувати, тут вже інше питання.
От який вибір далі людина робить? Вона, до речі, Савло, ми згадували, так ви казали про те, що для нього стало потрясінням побиття Стефана. В нього почала пробуджуватися совість, але він її що зробив?
Ну так.
Приглушив, аж поки Христос йому сам не з'явився. І от що людина робить з совістю? Вона приглушає, чи вона все-таки реагує і намагається якби в цьому напрямі рухатись?
Оце і питання спасіння.
Якраз питання спасіння, і я скажу, що дуже добре, коли совість все ще таки от є, і коли ти ще відчуваєш, коли
Так, це питання спасіння.
Це є чисте серце, як Писання написано.
добре. Так, саме так.
Створи во мені чисте серце.
От набагато гірше, от це вже коли, от це вже ми можемо сказати, що непростимий гріх – це той, який вже не знаходиться жертви, за який ми вже не відчуваємо от провину, за який, коли ми вже якби буквально от вибудували бар'єр між собою і Духом Святим.
Це з совістю ріши проблему.
Але, знову ж таки, якщо сьогодні є щось, що мучить, чи вас, дорогі друзі, чи будь-кого, от, пам'ятайте, що ніколи не пізно, тому що, як ще тоді я сказав, що немає втрачених людей, і Бог більший спаситель, ніж ви грішник. Тому не думайте, що ви можете грішити занадто круто, що Бог не міг вас простити. От. Ну, а ми раді, що ви були з нами на нашому випуску. Підписуйтеся на наш канал «Жива Надія» в Фейсбуці, в Ютубі, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І також ми будемо раді побачитися з вами в наших наступних випусках. До побачення!